Муха цокотуха. Муха, муха, цокотуха, золотиста чепуруха, муха стежкою пішла і копієчку знайшла, пішла муха на базар і купила самовар. Ви, сусідоньки, приходьте, я вас чаєм пригощу. Таргани поприбігали, всі по склянці випівали, а комашки по три чашки з молоком і пиріжком. Нині муха цокотуха іменинниця. От і кузочки сестрички привезли їй черевички із ясними передками, золотими застіпками. Прилетіла потім тітонька бджола, мусі цокотусі меду принесла. Метелечку, серденько, дати вам малини. Може, вас розсердили нашої іменини? Де не взявся тут старий павучок, нашу муху упіймав на гачок. Хоче, бідну, задавити, цокотуху погубити. Ой, кохані гості, визволяйте, павука лихого заробайте. Годувала я вас, частувала я вас, не покиньте ж мене в мій останній час. Та жуки черв'яки налякалися. По шпарках, по котах поховалися. Тарганці під стільці, жовте сонечко, під віконечко. А мурашки геть із хати ми не хочемо воювати, і ніхто на злодюгу не кинеться. Помирай, пропадай, і Ну, а коник, стрибунець При завзятий молодець скік, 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 і найперший утік. У куток під мосток. І мовчок. А повук підступає, гострі зуби у зв'язану муху стромляє, крутить їй повудьти крила, смокче крови з горячого тіла. Муха криком кричить, надривається, а злодюга мовчить, посміхається. Раптом хутко мчить з гори крихітний комарик, і в руці його горить крихітний ліхтарик. Де убивця, де павук, не боюсь павучих рук? Шаблю вихопив легку, швидко підлітає і злодюзі павуку голову стинає. Потім муху підхопив, до віконечка підвів. Я злодюгу зарубав. Павучі ще покарав, і я хочу після бою одружитися з тобою. Тут комашки з тарганами, загукали під столом. Слава, слава коморові переможцеві. Прилетіли світлячки, засвітили їм свічки. Де ви, любі гості? Просимо до нас. Гей, жуки рогаті, цвіркони в усаті. Кличте музикантів, підемо в танець. Музиканти прилетіли. В барабани загреміли бом-бом-бом-бом, скаче муха з комаром, а за ними жук-жук, чобітками грюк-грюк. Тарганці із черв'ячками, мурашечки з гробачками, а жуки рогаті, мужики вусаті, шапками махають, з бабками стрибають. От знялася метушня, застрибала комашня. Вся галявка гуде, муха заміж іде за хороброго меткого молодого комара. А мурашка швидка вибива гопака, за каблуками пристукує і комашечкам погукує. Ви, подружечки мої, душечки, чепу-чепу-чепурушечки. За каблуками стукотять, підошовками риблять, потанцює камашня. До самішенького дня нині муха цокотуха іменинниця.